Dnipro Marathon тримає марку за часом і представництвом. Саме таку високу оцінку отримав черговий одноіменний легкоатлетичний забіг, організаторами якого традиційно спільно виступили громадська організація «Старт Дніпро» і управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради. Після літнього міжсезоння звітні змагання стали прологом і водночас продовженням подібних заходів, що вже відбулися взимку та навесні поточного року у нашому місті. Як і всі попередні, вони виключення не склали і підтвердили реноме турніру статусу гарного рівня, адже легкоатлетичними доріжками стадіону «Олімпійські резерви» і наступного дня пішохідною частиною набережної перемоги нашого мегаполісу бігли представники тридцяти трьох міст України, а також Єгипту та Португалії.
Досить потужно пробігли хлопці вже. І ну, у нас насправді досить така представницька, як завжди, аудиторія. У нас з тридцяти трьох міст України учасники, і навіть є з Португалії, Єгипту учасники. Сьогодні десять кілометрів біжить у нас єгиптянин, завтра по, на півмарафон буде бігти португалець. Ну, Dnipro Marathon тримає марку і за часом, і за представництвом.
Дуже багато зареєструвалося як для сьогоднішнього часу учасників та спортсменів. Тому ми раді всіх вітати і дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких заходів.
Окрім іншого, нинішній був благодійним. Одну частину зібраних коштів традиційно перерахували на потреби Збройних сил України, іншу передали фонду «Янголи Спасіння», конкретно дитячому будинку Кривого Рогу для дітей, які страждають аутизмом.
Сьогодні наша благодійна наша складова – це допомога фонду «Янголи Спасіння», які підтримують будинок, дитячий будинок для дітей з аутизмом в Кривому Розі. І саме забіг на десять кілометрів, чоловіки та жінки, весь прибуток з цих забігів, ну, піде на, в цей фонд на допомогу цим дітям.
Діти у відповідності до віку стартували традиційно і нині у забігах на сто, чотириста і одну тисячу метрів, тоді як дорослі бігли п'ять і десять кілометрів. Особливо запекла боротьба розгорнулася на останній, де зі старту на перемогу претендували завсідники змагань Максим Лигін і Олександр Лопанов. Вони довго бігли крок в крок, втім перший не витримав темпу і дозволив колишньому мешканцю Маріуполя, який наразі представляє Ворохту, обійти його.
Фініш зіграв сьогодні вирішальну роль. З Максимом я вже давно знайомий. Я його принципово відпустив на початку дистанції, думав, чи збереже він сили на фініш. Ну, а на фініші, як вийшло, бачите, швидкість трошки виграла, бо я тренуюсь постійно в горах. В принципі, до цього старту я конкретно не готувався, тому що багато військової роботи і так далі. Але, тим не менш, як бачите, ноги пам'ятають, в горах жити все одно є привілегії. Тому в цілому, враховуючи таку підготовку, то я задоволений результатом і дуже вдячний Дніпру за теплий прийом.
Зрештою, перемогу тут святкував Артем Казбан, який пізніше вів суперечку лише з часом і покращив його більш ніж на три хвилини від срібного призера. Він, а також кожна трійка призерів на кожній з дистанцій були удостоєні відповідно золотих, срібних і бронзових медалей та подарунків, що їх надали різноманітні партнери проекту. Серед володарів відзнак і чемпіони, вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Тимофій Логвиненко і Богдана Мустяца, які виграли серед своїх ровесників одну тисячу метрів. Микита Галюза був першим на чотирьохсотметрівці, Яна Мустяца серед дівчат тут була другою.